Мої любі, вітаю вас на лекції три мого курсу А один один Німецька з нуля. І давайте починати. Was lernen wir heute? Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Konjugation sprechen. Відмінювання слова sprechen, що означає говорити. Die Familienmitglieder. Члени сім'ї. Мама, тато, син, дочка і так далі. Possessivartikel, Possessivpronomen. Присвійні артиклі, присвійні займенники. Мій, твій, його, її і так далі. Negation mit nicht. Заперечення з nicht. Ja, nein, doch. Так, ні, про doch ми поговоримо пізніше. Отже, починаємо з Konjugation sprechen. Відмінювання слова sprechen. Говорити або розмовляти якоюсь мовою. Почнемо. Ich spreche. Я говорю. Du sprichst. Ти говориш. Er, sie, es spricht. Він, вона, воно говорить. Wir sprechen. Ми говоримо. Ihr sprecht. Ви говорите. Sie, sie sprechen. Вони говорять, ви говорите. Як ви бачите, в другій особі однині du і третій особі однини er, sie, es посередині spreche і змінюється на і. Sprichst. Не sprechst, а sprichst. І так само не sprecht, а spricht. Це потрібно просто запам'ятати. В усіх інших випадках, в усіх інших відмінюваннях spreche відмінюється по правилам. Тепер давайте використаємо це слово, те, що ми відміняли, sprechen на практиці. Наприклад, як запитати, якими мовами ви розмовляєте? Welche Sprachen sprechen Sie? Якими мовами ви розмовляєте? Тепер, welche Sprachen spricht er? Якими мовами він розмовляє? І ми відповідаємо: Er spricht sehr gut Deutsch und Englisch. Він розмовляє дуже добре німецькою і англійською. Бачите, er spricht, spricht er питання. Спочатку йде дієслово, потім особа, персона, яка робить це дієслово. А в відповіді спочатку особа, потім дієслово. Welche Sprachen spricht er? Er spricht sehr gut Deutsch und Englisch. Далі. Welche Sprachen sprichst du?
Якими мовами ти розмовляєш? Sprichst du? І я відповідаю: Ich spreche Ukrainisch und Deutsch. Я розмовляю українською і німецькою. Meine Muttersprache ist Ukrainisch. Моя рідна мова українська, тобто мова, яка перейшла до вас від вашої сім'ї. Далі. Welche Sprachen sprecht ihr? Welche Sprachen sprecht ihr? Якими мовами ви розмовляєте? Звертаємося до групи людей. І група людей, тобто ми, відповідаємо: Wir sprechen sehr gut Spanisch und ein bisschen Französisch. Ми розмовляємо дуже добре іспанською і трошки французькою. Тепер пропоную вам побудувати відповідь на моє питання Welche Sprachen sprechen Sie? Якими мовами ви розмовляєте? Я можу відповісти за себе. Ich spreche Ukrainisch, Englisch und Deutsch. Meine Muttersprache ist Ukrainisch. Також ви можете додати, як добре ви спілкуєтесь. Наприклад, sehr gut. Er spricht sehr gut. Він розмовляє дуже добре. Це дуже хороший рівень. Далі можна сказати gut, просто добре. Просто я розмовляю, це без уточнення, як саме. І ein bisschen – це трошки, трохи знаю. Переходимо до вивчення нових слів. Die Familienmitglieder – члени сім'ї. Der Vater – батько. Die Mutter – матір. Як ви бачите, die Mutter – подвійне T. Якщо ви уважно дивилися попереднє відео, то пам'ятайте, що перед подвійним T має йти коротка голосна. Не мута, а мута. Коротко кажемо У. І разом die Eltern – батьки. Der Sohn – це син. Die Tochter – дочка. І разом вони die Kinder – діти. Der Bruder, der Bruder – брат. Die Schwester – сестра. І разом вони die Geschwister – це брати і сестри. У нас в українській мові немає одного слова, яке описувало Geschwister, наших загалом братів і сестер. А в німецькій мові є, тому запам'ятайте. Наприклад, у вас можуть запитати Haben Sie Geschwister? У вас є брати чи сестри? І можете відповісти Ja, ich habe einen Bruder або Ja, ich habe zwei Schwestern.
Далі. Der Großvater – це дідусь, але зазвичай діти звертаються до них на Opa. Це як, як дід, це Großvater, і дідусь – Opa. Die Großmutter або Oma – бабуся. Тобто Opa і Oma використовуються зазвичай в неофіційній лексиці, просто в сім'ї. І разом вони die Großeltern – дідусі і бабусі. Далі die Enkelin – онука, der Enkel – онук. І разом вони die Enkelkinder – онуки. Der Onkel – дядько, die Tante – тітка. Der Mann – це чоловік, die Frau – жінка. І разом вони die Erwachsene – дорослі. Der Mann і die Frau можемо використовувати як позначення просто персони. Наприклад, на вулиці можемо сказати Das ist ein Mann – це один чоловік. А також ми можемо сказати Das ist mein Mann – це мій чоловік, значить я за нього заміжня. І також Das ist meine Frau – це моя жінка, я одружений на ній. Отже, тепер давайте зробимо одне завдання. Aufgabe. Завдання. Lesen Sie den Drehbuch, Ausschnitt. Прочитайте уривок зі сценарію und hören Sie. І послухайте. Ergänzen Sie dann die Tabelle. Потім заповніть таблицю. Прочитайте уривок зі сценарію і прослухайте його. Потім заповніть табличку. Перед вами діалог. Синім позначено слова хлопця Герберта і червоним Ельвіри. Тобто у нас два головних персонажі – Герберт і Ельвіра. На жаль, я маю читати обидва персонажі, тому що оригінальний уривок я не можу поставити, тому що це авторські права, тож я буду читати це сама. Давайте починати. Herbert, Elvira, Elvira, wer ist das? Ist das deine Frau? Nein, das ist meine Mutter. Deine Mutter? Das ist nicht deine Mutter. Doch. Sie ist nicht sehr alt, hm? Doch, sie ist vierundsiebzig. Ach, Herbert, ist es deine Frau? Elvira, bitte. Bist du verheiratet? Nein, Elvira, ich bin nicht verheiratet. Nein?
Отже, ви прослухали уривок сценарію, також пропоную вам прочитати його. Я не буду його перекладати, тому що тут всі слова, які використані, ви маєте знати. Якщо ви чогось не розумієте, ви маєте повернутися на пару відео назад і повторити. В принципі, тут проблем не має бути, лише одне слово тут невідоме, це doch, все інше ви маєте знати. Тож, я думаю, ви помітили, що деякі слова я виділила зеленим. Це deine Frau, meine Mutter. Це означає deine Frau – твоя жінка, meine Mutter – моя мама. Тепер вам потрібно заповнити табличку. Як ви бачите, я поставила ich, du, маскулін – це чоловічий рід, фемінін – жіночий рід. Маскулін, як ви бачите, mein Mann – мій чоловік, чоловік чоловічого роду, тому він стоїть в колонці маскулін. І в du dein Vater – твій батько. Знову ж таки, чоловічий рід. Тепер переходимо до фемінін, жіночого роду. По аналогії, як ви бачите, мій чоловік, як ми маємо сказати моя мама. І також твоя жінка. Напишіть у себе на листочку, або ще краще напишіть під відео вашу відповідь в коментарі. Я обов'язково перевірю і напишу правильно. Отже, з цього тексту ми навчилися використовувати mein, dein, як сказати мій, твій або моя, твоя. Але це манюсінька частинка, малесенька частинка з усіх possessive article, і зараз ми до них перейдемо. Переходимо до possessive article, до присвійного артикля. Як ви бачили, в минулому завданні існує masculine, feminine і neutral. Це залежить від того, до, до якого об'єкта ви присвоюєте. Наприклад, якщо я скажу «мій брат», в українській мові ми кажемо «мій», тому що це маскулін, чоловічий рід, брат. Якщо я скажу «моя сестра», у нас «мій» змінюється на «моя», тому що сестра – це жіночий рід. Якщо я скажу, наприклад, «моє курча», це середній рід, тому це змінюється на «моє». Так само і в німецькій мові все працює точно так само, просто різні слова. Почнемо з маскулін.
Маскулін – це всі іменники, в німецькій мові всі іменники мають рід чоловічий, жіночий, середній, як у нас в українській мові. Але у нас в українській мові немає артикля, який показує цей рід, а в німецькій мові є. Це der в чоловічому роді, наприклад, der Vater, як ми сьогодні вчили. В жіночому роді die, die Mutter і в нейтральному das. І, наприклад, das Hähnchen – курятина. В німецькій мові курятина – це середній рід. Отже, почнемо з маскулін. Ті possessive article, які йдуть для маскулін, вони змінюються з артикля der. Наприклад, der Vater змінюється на mein Vater. Die Mutter змінюється на meine Mutter і так далі. Якщо ви ще не вивчили займенники, я вам рекомендую, дуже рекомендую повернутися на першу лекцію, тому що зараз без знання займенників тут ніяк. Для ich ми кажемо mein – мій. Для du – dein – твій. Для er, sie, es. Для він – це sein. Його ihr – її. Sein – це для es – воно, але це знову його. Як бачите, у нас в українській мові в чоловічому роді і в середньому роді вони повторюються, що він – його, воно – його. Так само в німецькій мові er sein, es sein. Наприклад, das ist sein Tisch. Це його стіл. Означає, стіл належить йому. Das ist ihr Tisch. Це її стіл. Означає, стіл належить якійсь жінці. І das ist sein Tisch. Зараз ми кажемо приклад для es. Воно. Це його стіл. Далі wir, unser. Наш. Ми кажемо за групу людей. Das ist unser Sohn. Це наш син. Далі ihr, euer. Ihr – ви, euer – ваш. Тобто ваш. Ми звертаємо знову ж таки до групи людей.
Sie, sie, Sie – це ваш з великої літери, з повагою, ваш син, das ist Ihr Sohn. Це ваш син. І Sie з маленької літери, тож логічно, що ihr буде з маленької літери також. Це ми звертаємось вони, їх син. Das ist ihr Sohn. Якщо ihr з маленької, значить ми кажемо про групу людей. Вони, їх син. Якщо ihr з великої, ми кажемо з повагою до вас. Це ваш син. Як ви бачите, займенник ihr, ви і присвійні артиклі ihr, ihr, <laughs> тобто ваш, їх, вони пишуться однаково. Тут може бути деяке недорозуміння, але ви маєте, коли ви побачите речення, ви зрозумієте це з контексту. Наприклад, Woher kommt ihr? Звідки ви приїхали? Тут неможливо сказати, що звідки а, ваш приїхали, або звідки їх приїхали. Тобто це логічно. Woher kommt ihr? І, наприклад, das ist ihr Vater. Це їх батько. Завжди ihr, якщо він іде як possessive article, він завжди йде перед іменником. Завжди. Тепер переходимо до feminine, жіночого роду. Як ви бачите, feminine ідентичний masculine, але лише в кінці з'являється літера «и». Meine, deine, unsere, eure, ihre. Тобто все ідентично. Ми використовуємо possessive article в feminine лише в тому випадку, якщо ми використовуємо його для іменника з артиклем die, тобто жіночого роду. Наприклад, Das ist meine Mutter. Це моя мама. Мама жіночого роду die Mutter, тому meine. Для du deine. Наприклад, Das ist deine Mutter. Це твоя мама. Переходимо до er, sie, es для feminine. Das ist seine Mutter. Це його мама. Seine, тому що die Mutter. Das ist ihre Mutter. Це її мама. Das ist seine Mutter. Seine для es, воно це його мама. Але це середній рід.
Так само wir, unsere, das ist unsere Mutter, це наша мама. Далі ihr, eure, das ist eure Mutter, це ваша мама, група людей, ваша мама. Das ist ihre Mutter, це ваша мама з повагою. Das ist ihre Mutter, це їх мама. Далі переходимо до neutral, середнього роду. Він має артикль das. Наприклад, das Buch. Книга. У нас це не середній рід, у нас це жіночий рід, але в німецькій das Buch – це середній рід. Отже, mein, das ist mein Buch. Це моя книга. Такий не надто хороший приклад, але в німецькій мові das Buch, отже, mein Buch. Dein Buch. Sein Buch – його книга. Ihr Buch – її книга. Sein Buch – його книга для S. Das ist unser Buch – це наша книга. Das ist euer Buch – це ваша книга. Das ist ihr Buch – це ваша книга з повагою. Das ist ihr Buch – це їх книга з повагою. Тобто neutral ми використовуємо, він ідентичний маскулін, вже немає ніяких закінчень, просто копія маскулін, але для слів з артиклем das. Наприклад, das Buch. Отже, маскулін, neutral однакові, feminin лише додається закінчення «і». Отже, якщо ви вивчили Possessive Article maskulin, одночасно вивчили Possessive Article neutral. Тобто заново вчити не потрібно. І так само, якщо ви вивчили maskulin, просто додаєте під кінець «і», це буде feminin. Отже, підсумуємо. Коли ми використовуємо maskulin, feminine, neutral, possessive article, ми дивимося на той об'єкт, який приналежить комусь або чомусь, дивимося на його артикль. Якщо der ми використовуємо maskulin, якщо die feminine, якщо das neutral. Також завжди possessive article буде стояти перед іменником. Завжди. Тобто моя мама, моя книга, мій батько, мій син, моя сестра і так далі. Це обов'язково вивчити, це не так важко і це знадобиться вам завжди, аж до рівня бе один, бе два – це просто базове знання. Отже, з Possessive Article ми закінчили. Отже, переходимо до ja, nein, doch. Ist das deine Schwester? Це твоя сестра?
Якщо це правда, ви відповідаєте Ja, das ist meine Schwester. Так, це моя сестра. Якщо це неправда, ви заперечуєте, ви кажете Nein, ні, das ist nicht meine Schwester. Це не моя сестра. Ні, це не моя сестра. Das ist meine Mutter. Це моя мама. Тобто, якщо ви кажете так, кажете, що це правда, так, ja, das ist meine Schwester. Якщо неправда, заперечуєте, nein, das ist nicht meine Schwester. Можна сказати просто на питання ja або nein. Але якщо ви хочете відповісти більш широко, більш розлого, ви кажете, ви доповнюєте Ja, das ist meine Schwester або просто ja, або nein, просто nein, або nein, das ist nicht meine Schwester. Якщо у вас в запитанні стоїть nicht, тобто це негативне запитання. Ist das nicht dein Vater? Ви відповідаєте Nein, das ist nicht er. Das ist mein Bruder. Тобто ви кажете ні, це не він, це мій брат. Але якщо все-таки це правда, тобто у вас питають, це не ваш батько, але все-таки це ваш батько, ви кажете doch. Тобто це означає das ist mein Vater, це мій батько. Наприклад, у вас питають Ist er nicht jung? Він не молодий? Ви кажете doch, er ist jung. Ні, він молодий. Тобто у нас немає такого, щоб дослівно добре передавало смисл, але якщо іде питання з nicht, але правильно без nicht, ви кажете doch. Сподіваюсь, це зрозуміло на прикладі, але це дуже важко пояснити. В принципі, можна замінити це як вигуком. Це не ваш батько? І ви кажете, та ні, це мій батько. Тобто у нас якось та ні, такий вигук, як doch. Тобто щось приблизно таке виходить. Отже, на питання ви можете відповісти ja, nein або doch. Отже, сподіваюся, вам все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть коментарі, я все відповім, я все розповім, можливо, я навіть зверну на це увагу в наступній лекції. Тож, сподіваюся, вам це було корисно і зустрінемося у наступному відео.